Вийшла. Вийшла в світ. Дивіться, яка трава. Її нічого не бере, дивіться. Бачите, яке зелене, грудень місяць. А це що таке? Таке старе, я думала, що це вже нове. Ну, в принципі, тепло було. І жодного дня, от з вересня місяця, ну, пару днів, може, були такі, що, ну, було сонце, пару днів. А то все. Отака тьма, отака тьма цілими днями. Скоріше вже цей грудень, дожити вже до цього 21 числа, там вже піде, буде вже тепліше, кажу. <laughs> Буде вже світліше. <laughs> Хто де хоче, там їздить, хто що хоче, то робить. <laughs> Це вам не Німеччина. Захотів, машину поставив, припаркував на газон. А яке мені діло, що ця машина засрала, вибачте, весь газон, бачите? А плевать, головне, що я поставив свою машину. Бачите, отак, газончик гарний, травичка, все отак взяли, захезали. І от вони ставлять. В Німеччині вже заплатив штраф і не знав, на якому він живе світі. Ну, а навіщо таке робити? Це люди, а потім думаю, нащо ці парканчики поставили коло цих будинків, там, де клумбочки всіх бабці ці такі, як я сажаю. Щоб не ставили, от він поставив цю машину. От що ти її ставиш на газон? Ти його сіяв, ти його садив. Це якийсь жах. Я не можу, мене настільки це обурює, ви себе не уявляєте. Наскільки люди по-хамськи відносяться до свого житла. Тут також щось рили, перерили, як-небудь засипали, яму залишили, свій шланг і плевать. Те, що ми тут живемо, це нікому, ну, як свині. Чесно, я така скажена сьогодні. Я ще, знаєте, що подивилася? Ви не знаєте, що ще обурює? Сьогодні дивилася там в соцмережі одні, показують в річку Південний Буг. Мужчина прийшов, не знаю, що він там прийшов робити, і бере так лопатою воду, а там мазут такий густий, як це тісто на оладі чи на млинці. Такі, знаєте, ну таке, ви зрозуміли. Розумієте? І там дуже обурюються, хто це, де яка інспекція? Ні. Де той, яка потвора, що її злила туди, цей мазут. Розумієте? Отак живемо. То мене так це обурює, я би так хотіла, щоб наша країна процвітала, щоб було все гарно, а воно все не так, як хочеться.